Загалом, реальна масштабна відбудова потребує величезних ресурсів, а головне – аналітики і попереднього дослідження. І головне, українські міста і села до того часу, до часу відбудови, не обов'язково мають перебувати в стагнації і чекати, коли ж там уже їх відбудують. Є методи і проєкти, які здатні покращити життя в українських містах тут і зараз. Я про них розказую ледь не в кожному своєму відео. А от у цю суботу, 11 травня, ви можете напряму послухати архітекторів, реалізаторів цих проєктів на архітектурній конференції «Сквот». Там будуть і Чаплінський, і Big City Lab, і Балбек Бюро, і Архіматика, загалом всі зірки української архітектури. І це все, щоб зрозуміти, як кожен може бути корисним для відбудови вже сьогодні. Участь безкоштовна, але реєстрація обов'язкова. Приєднуйтесь до конференції в суботу об 11:00.